У Івано-Франківській громаді проводять капітальний ремонт п'ятьох дворів багатоквартирних будинків. Ще чотири планують відремонтувати упродовж 2023 року, розповів директор департаменту благоустрою міської ради Ігор Сенчук. Мешканка будинку за адресою Галицька, 64 Наталія Білущак каже, радіє, що у її дворі розпочали капітальний ремонт.
Нарешті ми дочекалися того ремонту, бо в нас двір страшний був. Такий, що яма на ямі і вічно після дощу завжди вода збиралася, не можна було ні пройти, ні проїхати.
Наразі тут демонтовують старе покриття, бордюри та готують основу для бруківки, розповідає бригадир Василь Михалків. З його слів, роботу сьогодні почали близько півдесятої, бо зранку падав дощ.
Ставляться нові поребрики, бордюри, обгороджуються, робляться квітники. Привезли бруківку. Завтра будемо починати ставити бруківку для того, щоб запустити мешканців того будинку.
Галицька, 64 – це один з дев'яти дворів, які планують зробити в Івано-Франківську протягом 2023 року. На них з бюджету виділили 20 мільйонів гривень, розповідає директор департаменту благоустрою Ігор Сенчук. За його словами, протягом останніх двох років департамент зробив ремонт у 40 дворах Франківської громади, 23 двори у 2021 році та 17 у 2022.
В даний час вже розпочато роботи на 5 дворах. Це, звичайно, мізер, тому що потреба є величезна. При формуванні бюджету у нас надійшло 140 заявок від мешканців, депутатів, там, різних звернень, з проханням відремонтувати двори. Ну, виділили кошти поки що на 9, враховуючи час і обставини, такі, які вибрали найгірші, що вже давно потребували ремонту.
А це ремонтують двір за адресою Короля Данила, 11А. Тендер на його проведення виграв підприємець Костянтин Синяков. Він розповідає, що в Івано-Франківську облаштував 6 дворів. Прибудинкову територію на Короля Данила, 11А ремонтує за 2 мільйони 900 тисяч гривень.
Тут облаштування бруківкою понад 2000 квадратних метрів, біля 2000 квадратних метрів, мають влаштуватися лавочки, дерева. 2 тижні тут працюємо. Ну, та перше робимо демонтажі, робимо підготовку, підготовлюємо майданчик для укладання бруківки і потім складання то не займає багато часу. Займає багато часу демонтажі і підготовка основи.
Мешканка будинку на Короля Данила Олена Лундяк розповідає, живе тут від часу здачі будинку в експлуатацію, а це було більше 50 років тому.
Бо, рахуйте, такого у нас не було. Ремонтів не було взагалі. Оце будинок, як побудували, ту дорогу, що була, рознесли її в пух і прах. Так що тут такі ями були, що люди падали, ламали і руки, і ноги, і це.
А зараз прекрасно. Зараз дуже-дуже довольні. І тим більше ми живемо на першому поверсі отут. Я взагалі, рахуйте мені двір, як телевізор.
Також у планах департаменту благоустрою, розповідає його директор, покласти бруківку на трьох вулицях Франківська – Левка Лук'яненка, Героїв-пожежників та Фотія Володимирського. На ці роботи з бюджету громади спрямували 10 мільйонів гривень, каже Ігор Сенчук.
Вулиця Левка Лук'яненка в центрі, це біля Голубої церкви. Ми її робимо в такому ж стилі, як зроблено Міцкевича, і як минулого року зробили Крушельницького, тобто буде в граніті, все в одному рівні. Додамо дерев, лавочок. Це вуличка Героїв Пожежників, вона теж маленька, ну, теж в бруці її робимо. Зараз там водоканал міняє мережі, газовики міняють свої мережі, і після того вже трошки земля просяде, ми влаштуємо верхнє покриття.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.